Вітаю! Зараз я хочу подивитися Білорусь. Чи нападе Білорусь на Україну в вересні, жовтні і коли саме це буде? Які плани у Білорусі щодо України взагалі? Чи нападуть Білорусі військові на Україну з півночі? І де саме, і як саме? Вищі сили, скажіть нам, будь ласка, чи нападе Білорусь, які в неї плани? Білорусь. Ну, їм дуже важко це робити. У них взагалі вони аби собі допомогти. Вони чекають, коли закінчиться цей дощ. Це у них така. А це що в них в планах? У них зараз дощ мине і буде життя. Ні, вони не збираються. Вони брешуть, лякають, їм заплатять кошти. Якісь будуть такі у них домовленості за те, щоб вони сиділи вдома. Ні, Білорусь робити напад не буде, я не бачу. Не осінню, ніколи взагалі. В них на майбутнє вийшов Верховний суд, вони цього страшенно бояться. Вони будуть брехати до останнього. Вони можуть тільки брехати. Оце вони можуть робити і направо, і наліво. А воювати в них дуже скрутне становище. Їм би сам хто допоміг. Отак. Так що я не бачу нападу білорусів на Україну. Я не бачу. Ні, він уже буде домовлятися. Буде така брехня піде в нього цього придурка, як його звати. Забула. Не пам'ятаю. Цей диктатор, цей Лукашенко. Оце ж в нього, бачите, він буде брехати про любов до України. Оце я бачу. Жовтень піде любов до України, дуже сильна брехня. І його накриє Верховним судом так, що він буде викручуватися. Він буде так викручуватися. І я так розумію, в нього з-за того, що було скрутне становище, він міг втратити взагалі свою країну. Він буде домовлятися про врожай чи щось таке, щоб було їсти що людям. І любов до України почнеться дуже сильно.
Військові дії. Ні, все, кончаться. Отак, бачите. Які там військові дії? Він видраний весь, в нього взагалі він голий. І куди йому йти воювати? Ні, буде мир. Він буде брехати. Ця людина кончена. Не, не нападе Білорусь. Дякую за увагу.